Сьогодні ми ознайомимо вас з маскувальним костюмом виробництва інтернет-магазину "Козакі" під назвою М-1. До комплекту костюму входять вільні брюки та куртка. Куртка має можливість регулювання капюшона та поясу. Костюм має дві кишені із застібками на куртці та дві кишені на брюках. Костюм маскувальний М-1 одягається поверх основного одягу. У наявності є розміри від 48 до 62. Це дає змогу підібрати костюм під власні антропометричні дані. Даний костюм виробляється в двох кольорах – дуб та камиш. У кольоровій гамі маскувального костюму кольору дуб переважає темно-зелений колір. При попаданні бруду на костюм реалістичність маскування значно посилюється. Костюм виконаний з м'якого сітчастого матеріалу, який не здійснює шуму при активних рухах. Особливістю даного костюму є те, що він не блищить і не створює відблисків на сонці.
Також до даного костюму я придбав ось таку от кепку, яка маскує ваше обличчя, а також обов'язковим елементом для будь-якого полювання, щоб вас не бачили звірі та птахи, добавляю ось такий от елемент, це рукавиці. І ви повністю себе замаскували, ви зливаєтесь з навколишнім середовищем, і я вважаю, що це принесе успіх вашому полюванню. Також хочу зазначити, що разом з костюмом ви можете придбати ось такий от чохол для зброї і патронтаж, і в принципі, реально кажучи, ви зливаєтесь повністю з навколишнім середовищем, і ваше полювання буде успішним.